Hey guys, it's finally my new vlog. З минулого влогу пройшло місяць. Зараз розкажу про мої плани на завтра і на післязавтра. Сьогодні двадцять дев'яте серпня. Ось так я вдягнена. Sunglasses. Така. Ось такі футболка, незвичний для мене образ трошки. Шорти і сумка. До речі, подивіться на цю милоту. Cinnamoroll. We are here. Зараз розповім трохи про мої плани на це відео. І, до речі, це альбом Wait. Wait. Ну, коротше, коротко кажучи, той альбом, котрий і я хотіла. Там декілька версій, або там три. І це версія, яку я хотіла. Я думаю, покажу прямо зараз, бо ми його зараз будемо покупати. One, two, three. Це альбом I Sway. Я точно написав альбом I Sway. Я теж. Я теж бажаю альбом I Sway. А ще на її день народження в мене є плани. Як плани? Невеличкий сюрприз. Birthday. І сьогодні покажу, що я їй подарую. It did describe everything we want in the world. You know, like boba tea, Nori. Зараз будемо пакувати подарунок.
Міша принесла вам.
On topic and on the drum, just that every day have a fun. And you see my again like a but I don't go with you, take it up. It's all you see me, I don't want it to cry. No, it's all you see me, I want it to in fire. В цьому відео я багато співала, занадто багато. І я впевнена, що ще буде, бо завтра happy birthday of my bestie. До речі, купила букетик. Я сподіваюся, він тобі сподобається. Я зараз до тебе, Яся.
Сподіваюся, що ти побачиш це відео. Я, я вже вдома, зараз буду все вам розповідати. Pretty little baby, I still, still love with you. Так, ну, ти тут записати. <laughs> Трохи поміняла місце. Так от, а, перший день це цей день. Uh, before a birthday of my bestie. I love you. <laughs> Beautiful Chaos. Ми хотіли купити альбом Beautiful Chaos, бо там бо Beautiful Chaos це з піснею Game Boy, а my bestie Game Boy is favorite song. Але, на жаль, його не було в наявності. І ми вирішили купити щось з Blackpink, але з Blackpink теж нічого не було такого цікавого. Тому перейшли до Idol, my favorite girls. А, і купили там альбом I Sway Wave. Ми його запакували вже. Е, ще купили букетик красивий з цукерочок. А, ну, тепер розповідаю про сюрпризик. Я не знаю, зачіска якась цікава така. <laughs> Так от, а ми вирішили, точніше я вирішила, вивчити хореографію Game Boy. У нас там буде однозначно буде дискотека, вона на коштує. Ми йдемо зазвичай в одне і те саме місце, всі ми однокласники. Там зазвичай є дискотека. I think you understand. Я хочу, я це планую зробити <laughs> так, типу, попросити зупинити музику, а, там, коли вона закінчиться. Я скажу: Яся, ти прийшов твій подаруночок другий. <laughs> Ну, це я так планую, ми побачимо пізніше. Думаю, я не пошу. Тож розповідаю. Зараз. Зараз я буду вчити хореографію Game Boy. А можливо, відео розділити на дві част... на дві частини, бо, бо, мені здається, вийде реально трошки довговато. Guys, я це кажу достатньо часто і ніколи ще не розділяла мої відео. Guys, це другий день мого влогу. Зараз я займаюся спортом, скоро буду снідати і буду збиратися разом з вами на birthday. <laughs> Окей, guys. Зараз я буду снідати і потім буду вже збиратися. Дайте я вам поки покажу. А, ні, потім пізніше покажу.
Вже із студію. І все наче такі на підйомі, лягли спати.
Сьомій восьмій зібрались, поснідали, поїхали далі. В такому режимі
This is already is ready, but not fine. О, ну, ще не закінчений він. Ось так от я виглядаю. Ще вдягну брас- браслет, е, каблучки і все, думаю. Амаль помаслей. Я вже тут. Да, раз, два, три. Так. Шукаємо. Що це? Це, це що, це карточка? Це альбом. Це альбом.
Бачу, щось.
Сумка. Привет. Твоя сумка? Ні, ось моя.
Можно пока положить туда телефон?
Це пухля, пухля, пухля!
Да, я знаю, я ее фанат.
Пухаю! Шашлик фест, до речі, дуже цікавий. Ми були в наручниках. Усі були без наручників, тільки ми вирішили залишитися в наручниках.
Діанка.
Так.
Хорошо, давайте, поки ви їсте, швиденько е- Ксенії по слову побажання. Давай, одне слово, швидко, раз.
А, бажаю тобі багато.
Няма, няма.
Да. Дуня, що побажаєш? Радості. Ну все, з днем народження! Все, що ви побажали, щоб обов'язково здійснилося.
Да. Угу.
І всім смачного.
Це мене щастя. Пофігізм. Що твоє слухали костюм вообще прям просто. Ну що, Везде живеться дуже добре, вона пофігістка.
Лиза, давай, давай мне.
Ліс. Just pretty. Я чекаю на мою подружку Лісу. І скоро ми будемо починати малювати.
Это вот у белой такой.
Дуже гарно. Тільки я тут трохи переборщила.
Ще, ще, дуй, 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 ще, ще. Ой, все. Ой, ну що, смачно? Ага, ага.
Ще один день буде.